Знаєте, коли думаєш про жінку тисяча дев'ятсотого року, що перше спадає на думку? Скоріш за все, якийсь такий образ: тендітна фігура, тугий корсет, радше прикраса, ніж борець. Але знаєте що? За цією, здавалося б, тихою картинкою ховається просто неймовірна історія. Історія, яка змінила все. І це розповідь не про якесь там пасивне очікування. Ні. Це про сталеву незламну волю. І щоб по-справжньому зрозуміти весь масштаб цієї боротьби, давайте почнемо з простого, але дуже важливого питання. Власне, воно є ключовим для всієї цієї історії. Отже, яких прав не було у жінки на початку двадцятого століття? І от відповідь, чесно кажучи, шокує. По суті, майже ніяких прав. Просто уявіть, жінка не могла володіти майном. Все, абсолютно все належало або її батькові, або чоловікові. Вона не мала права голосу, а це означало, що її думка в політиці, ну, вона просто нічого не важила. І, мабуть, найжахливіше, у неї не було жодних юридичних прав на власних дітей. Світ належав чоловікам, а жінкам? Жінкам залишалася тільки тиша. Це, власне, і підводить нас до першого розділу нашого розбору. От знаєте, життя жінки того часу часто порівнюють із золотою кліткою. І це дуже влучне порівняння, бо ззовні ніби все чудово – вишуканість, захищеність, а от всередині повне, абсолютне безправ'я. Так, саме так. У ту епоху на жінку дивилися як на, ну, прикрасу вітальні або берегиню вогнища. Її соціальна роль була дуже чітко визначена, але от з юридичної точки зору вона була ніким. Її доля, її гроші або навіть її діти – все, абсолютно все залежало від волі чоловіків у її житті. Але ж така тиша не могла тривати вічно, правда? І отут, власне, починається найцікавіше. Тому що жінки в якийсь момент зрозуміли – ввічливі прохання просто не працюють. Ними нічого не досягти. Отже, настав час кардинально міняти тактику. І це був, знаєте, такий різкий перехід від світських чаювань до справжньої безкомпромісної війни. Війни за свої права. І в центрі цього руху, звісно ж, стоїть одна ключова фігура – Емелен Пенкворст. Її філософія, яка, до речі, ідеально втілена в цій фразі, була одночасно і простою, і неймовірно потужною «Годі балачок, час діяти». І саме вона перетворила рух суфражисток на таку силу, яку, ну, ігнорувати було вже просто неможливо.
І їхні дії, вони реально шокували тогочасний світ, бо вони перейшли до дуже радикальних методів. Тільки вдумайтесь, вони почали трощити вітрини магазинів, щоб зруйнувати оцю ілюзію загального спокою. Вони приковували себе ланцюгами до парканів парламенту, щоб стати таким собі живим докором для політиків. А коли їх кидали до в'язниць, вони оголошували голодування. І це, варто наголосити, були не якісь там істерики, як писали тодішні газети. Ні. Це була абсолютно прорахована, хоч і відчайдушна, стратегія. Стратегія, щоб їх нарешті почули.
Але заради чого все це? Якою була кінцева мета? І от ця цитата Панкхорст пояснює все просто блискуче. Їхня боротьба велася не заради хаосу, зовсім ні. Вони свідомо порушували старі закони, щоб отримати право створювати нові, справедливі, для всіх.
Ну, звісно, такий радикальний протест не міг не викликати просто шалений опір. Чого ж так боялося суспільство? Давайте спробуємо розібратися в аргументах, які тоді висували проти надання жінкам права голосу. Повірте, деякі з них сьогодні звучать, ну, просто абсурдно.
І тут була одна дуже цікава річ. Разюча різниця між тим, що говорили публічно, і тим, чого боялися насправді. От на публіку казали, що, мовляв, політика – це така брудна справа не для тендітної жіночої натури. Але справжній страх був куди більш приземленим. А якщо жінки отримають владу, хто ж тоді готуватиме обід, хто виховуватиме дітей? По суті, це був просто страх втрати контролю над домашнім фронтом.
Але й це ще не все. В хід ішли навіть псевдонаукові аргументи. Уявляєте, тодішня офіційна наука на повному серйозі стверджувала, що жінки біологічно не здатні до логіки. Чому? А тому, що їхній мозок, мовляв, менший. Казали, що політична активність зруйнує їхню моральну чистоту. Звісно, всі ці міфи були просто зручним виправданням, щоб нічого не змінювати і зберегти старий порядок речей.
І от за іронією долі, переломним моментом у всій цій боротьбі стала подія, яка принесла світу неймовірний жах і руйнування – Перша світова війна. Саме вона змінила, ну, практично все. І ця трансформація була справді драматичною і дуже швидкою. Подумайте тільки, ще вчора цих жінок називали злочинницями, їх кидали за грати, а вже за мить вони стали опорою нації. Бо коли чоловіки пішли на фронт, хтось же мусив стати до верстатів на заводах, хтось мусив сісти за кермо трамваїв, і це були жінки. Вони буквально зняли свої корсети, вдягли робочі комбінезони і просто довели, що можуть робити будь-яку роботу. І всі ці аргументи про ніжний жіночий розум чи нездатність до логіки, вони просто розсипалися на порох. Тому що реальність виявилася зовсім іншою. Світ змінився і змінився назавжди.
Що ж, це підводить нас до висновку. Перемога в цій боротьбі, вона точно не була подарунком. Вона мала свою ціну. І ця ціна була, м'яко кажучи, високою.
І ось, мабуть, ключовий момент, який варто усвідомити. Кожне право, яке сьогодні може здаватися чимось абсолютно природнім, право голосу, право на освіту, право розпоряджатися власними грошима, ніщо з цього не з'явилося просто так. За кожним таким правом стоїть історія жінки, яку колись заарештували, просто за те, що вона наважилася вимагати цього.
Тож, який головний висновок з усієї цієї історії? Він простий. Права не дарують. Це не подарунок від влади чи суспільства. Це завжди результат боротьби. Їх завжди доводиться виборювати.
І наостанок просто питання для роздумів. Давайте спробуємо уявити себе в тому часі, в тисяча дев'ятсотому році, розуміючи, що за вимогу елементарних базових прав можна потрапити за грати, бути приниженим, засудженим суспільством, чи вистачило б сміливості вийти і почати боротьбу?